Роблю гідроізоляцію TopPlast. Тепер для того, щоб зробити надійно і дешевше для клієнта, беремо лак TopPlast поліуретан матовий. Бачите, який густий. Тому що він такий густий, тому ми додаємо до нього розчинника. Багато додаємо. Я навіть до ста відсотків додаю. Ось. Ось він такий красивий стає з розчинником. Більш рідкий. Зараз я його розмішаю і нанесу валіком, щоб захистити поверхню. Далі розливаю лак TopPlast поліуретан і за допомогою валіка розганяю його по поверхні. Все, тепер його можна буде мити, навіть таскати по ньому щось.